Всім привіт! Бризаємо пшеницю. Канавка трішки на перекос стоїть. Надо якісь то ли колеса приделати до нього. Вон, а та сторона взагалі опустилась. Да, тут колія, поле пахалось перед цим. Ходимо п'ятою передачею. Тиск десь на самому оприскувачі 2, 2,5 десь так. П'ята передача, повний газ і пішов. 200 літрів якраз виливається. На днях бризгав в себе там, так в мене гони там длинні, 800 метрів. Правда, настрибався так, що аж хребет болить. Наче не трактором бризгав, а вручну його носив. Тут гони короткі, та трішки важковато, закрутити треба, а там мені якраз хватало одної заправки туди-назад і в другу сторону. Назад в холосту їхав. На полтора круга, грубо говоря. А тут же он, крутитися треба. Оприскувач на 400 літрів, 12 метрів захвата. Горка вже вперся десь. Да, там горка, воно треба було трішки ближе брати. Ну, я в себе там бризгав на городах. У мене вокруг сітка так. На удивлення ніде не зачепив нічого. Там ще й клин був. Тут уже ми бризгали разок, підкармлювали. А вже колія заросла, хоча бризгали там, може, дня два назад, три. Ну, тут на Т-25 колія узка, воно швидко підіймається. Купив нові розпилителі на нього в зборі, пару штук, ну, якби на запас. Вчора поставив, бризав, так вони взагалі то лі браковані попались, десь, може, бочку вибризгав, все, починають вже стять, капать. Коротше, якість ніяка. Вроді і брав, там 100 гривень, по-моєму, штучка. Але буде повністю всі розпилителі брати нові, перебрати їх, щоб однакові були, тому що один такий, один такий. Бризгаємо гербіцидом Генадьор і прилипач. Гербіцида 20 грам на гектар і прилипача там 150 грам. Якби бур'янів таких немає сильно, ну вже є десь, проскакують. Так що якось так. Красота, зараз вітра немає, а то утром, ну як утром, днем вітрюганіще таке було, здувало все. А зараз он тихо ззаді, он лягає чітко. Якраз самий клас бризгати. Ну, для городів, для, ну, в принципі, для таких до 20 гектар. Красота, малий, удобний бризгать.
Вон, ми заправили повну бочку, виходить, забризгали гектар. І тут соток 50, вон залишилось десь літрів 100. І тут клин, ну да, нормально, десь літрів 200 він якраз виливає. Хоча я там давлення накручував на ньому більше-менше, якби різниці в виливі я не побачив. Тільки то, що хуже почало розпиляти. Тут ще теж поля маленькі, дорога вузька. Ну, а так, щоб ще й сусідам не забризати нічого. А для Т-25 якраз красота на 400 літрів. І передок не підіймає нормально, якраз це для нього. І захват 12 метрів з головою. Я ж говорю, 20 гектарів я забризгав за день. Це так, з перекурами. А по суті можна там з утра і до обіду можна легко ним забризати. Ще я катався, воду набирав. Було б ще бочка, щоб підвозити до поля, то взагалі. Ну, нормально, в принципі. Нічого, тепер буду 2 дня відходити. Я ж говорю, спина болить, капець. Так, ну що, там вже, мабуть, все. Добризгує. Всім удачі, до нових відео.